Перше, Трамп не зіллє Україну, не кине Україну. Завжди казав, кажу і буду казати, злити Україну здатен тільки український народ. Ми достатньо сильні, щоб жоден зовнішній гравець нас не міг злити. Нема у нього таких важелів. Друге, <clears throat> він не може кинути Україну, тому що він розуміє, що без згоди України і європейців, які зараз ідуть у зв'язці, він не зможе зробити угоду про припинення вогню. Тому йому треба пропонувати Україні не лише батоги, а і пряники, і, відповідно, відмова від нас неможлива. Ну і третє, потрібно розуміти оточення Трампа. Там є люди, які, скажімо, просувають проросійську історію, але є і люди, які просувають проукраїнську історію. І Трамп балансує все, що ми бачимо про його під час його президентства другого стосовно України і Росії. Ми бачимо, що то одна група проштовхнула своє рішення, то друга група проштовхнула своє рішення, і він продовжить так між ними балансувати. Тому найвірогідніше зараз у Вашингтоні з'явиться спокуса повернутися до ідеї обміну територіями, розіграти приблизно так, як ти сказала. Але Трампу це все одно, зрештою, не вдасться, тому що ідея мертва. Ну, не може. Ну, це з усіх неробочих ідей вигадали просто найбільш, знайшли найбільш неробочу історію про обмін територіями.